Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду грати гру Double Jump Troll Tower. Ну, це, певно, про паркур, як завжди. Угу. Як я і думав. Це... А. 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 Ну так, в принципі, як я вгадав. Про паркур обі, але щось дуже легке. А. А, тут перше без того. Нічого. А. Ну як це пройти? Тут тролінг. Тут це нереально. Але поки що я тут був, я ніби щось замітив щось. Що мені зараз дадуть подарок. А на що мені 100 баксів? Тут є тут з GTA San Andreas, тут жорстко. Ух, тролінг. Вона навіть не долетіла. Точно не будеш тролити. Молись. А, точно, дякую, чел. Іду, іду, іду. Стоп, що ліпше мені звалити. Ух. Моя ціль на це відео пройти це все обі. Не знаю, як я це зроблю. А, дякую, чел. Дякую, що засліплюєш очі. Чел, ти за що? Ліпше на інший сервак піду. Бо з такими імбовими челами навіть не хочу грати. От надіюся, цей сервак норм.
Все спочатку, ну нічого. А, тролінг. Тихо, за 10 хвилин. Але можна, будь ласка, мене не тролити. А, це тролінг. Люди. Дякую, дякую. Дуже добре. А! Дякую! Чел. Було дуже добре познайомитися. А що так можна? Добре. Ну, тут зразу, в принципі, до тролінга дуже. Давай. А. Ну можна мене не рухати. Я розумію, що в мене ціль на цей відос пройти це обі, але можна мені не мішати. Добре. А якщо тут є приватка? Якщо є приватка, це бомба безкоштовно. Можна сказати, що приватка безкоштовна. Так. Я зараз зроблю приватку, наприклад, по приколу так назвав. Роблю по спідранчику. Називаю будь-яке ім'я. Роблю, виходжу. Зароблене, заходжу і кажу, тепер цей відос був дуже легкий. Хух. А, знову нічого. Проходимо спокійно, без тролінга. Спокійно, приспокійно, спокійно. Ну, в принципі, щоб вам не було скучно, я трохи скіпну момент, де, ну, до початку, ну, до синього, коротше, до кінець. Для вас це одна секунда, для мене це, ну, коротше, хвилина або більше. Я вже пройшов все синє, і для мене це зайняло 2 хвилини.
Трохи не вгадав, проходжу цей певний паркур. А, дякую. Що? Дякую хоча б за таке легке трошки. Розумію, що для мене це буде довго, ну, для відоса час це для мене це нормально. В принципі. Я впав на синє. Та й. Ну добре, це так близько. На самому початку. Проходжу спокійно. І проходжу знову все. Хух, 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 хух. Не знаю, на що я так можу на це було але я не хочу ризикувати. Може, на то можна було проходити, але я не хочу ризикувати своїм життям. І знову це проходити. То я зараз дуже напружений. А. Добре, я дойду до початку зеленого, для вас це секунда, для мене це 2 хвилини. Ну, я вже на зеленому. Тут, певно, трол. А ні. Спокійне проходження. А. Зрозуміло, це ще той тролінг. Головне тут не впасти. Хух. Добре. А я хоч добре дякую, що тут таке є. Сюди. Ну, а тут ще трошки довго, ну нічого. А що? Може, тут треба було. Це я не зрозумів. А. Трохи було тяжко. Трохи було. А. Та йой.
Хух. А, тут пев ваншот лазери. Я вже на чер... Фух, це фінал. Підписники, це фінал. Якесь дуже легке обі в соло, якщо грати. Я думаю, буде трошки тяжкіше. Але якщо на серваках простих, то так. Хух. Підписники, це фінал. Це фінал, підписники. Фух, підписники. Я пройшов це обі. Нарешті. Ну, не нарешті, але хоча б дякую, що я це обі пройшов. Тут можна емоції. А, зрозуміло. Ну і на цьому всім пока-пока.